Грамотний полив рослин – запорука квітучого і плодоносного саду, але навіть досвідчені дачники часто роблять помилки, які позбавляють їх врожаю. Полив тільки вранці або ввечері. Деякі помилково вважають, що в денні години полив небажаний, нібито це не задовольнить потреби рослини у волозі, тому що вона випарується, але не потрібно мучити посадки, адже в спеку вдень рослина найбільше потребує поливу. Якщо у гортензії в'януть листя під палючим сонцем, то сміливо освіжайте її душем зі шланга. Найкраще це робити в період з 3 до 5 годин, коли сонце не так агресивно. Лити воду на листя, мокре листя, особливо в густих посадках. Сприятливе середовище для розмноження грибків. Поява грибкової інфекції негативно позначиться на майбутньому врожаї, тому краще запобігти їх розвиток. Найкраще проводити полив поступово і під корінь. Для початку акуратно збризкують ґрунт, даючи волозі вбратися. Якщо цього не зробити, то вода потече струмками по городу і не потрапить до коріння. Потім рясно поливають рослину під самий корінь. Частий і мізерний полив в спеку. Хтось настільки рідко поливає сад, що все засихає на корені, а хтось фанатично ллє воду кожен день, та ще й не по разу, а результат той же. Вся справа в тому, що головними споживачами води є коріння рослин, а вже по ним волога поширюється і на інші частини. Мізерні і часті поливи не вирішують проблему надходження рідини до кореневої системи, а лише зволожують верхні 2-3 см ґрунту. Крім того, створюється кірка, яка перешкоджає повітрообмін. В результаті рослина чахне. Важлива не частота, а якість поливу. Деякі рослини взагалі потрібно поливати раз в 10 днів, але рясно, наприклад, перці, морква, буряк, холодна вода зі шланга. Якщо у вас власна свердловина і берете воду для поливу з неї, то подбайте про попередньому нагріванні. Це може бути бочка або бак, який стоїть цілий день на сонці, але ні в якому разі не поливайте безпосередньо з джерела. Крижана вода – сильний стрес для кореневої системи. Додаткові і бічні корінці відмирають і перестають виконувати насосну функцію. В результаті гине вся рослина. Оптимальною вважається температура води 1,8. 2,0. Рясний полив без міри. Деякі садівники занадто рясно поливають свій сад, а потім дивуються неприємним сюрпризам, як і скрізь. Тут теж потрібно знати міру, не поливайте посадки, якщо цього не потрібно. Надмірно зволожений ґрунт погано аерований, тому рослини починають гнити. Зупинити процес гниття в такому випадку вже неможливо, і всі праці дачника йдуть на нівець. Поливайте так, як того вимагає культура. Наприклад, не варто поливати цибулю так само, як капусту, адже вони абсолютно по-різному ставляться до великої кількості вологи.
Земля під палючим сонцем, яким би правильним і своєчасним не був полив, незахищена ґрунт може все зіпсувати, гола земля під чагарником або плодовим деревом не утримує тривалий час отриману вологу, і вода практично моментально випаровується, щоб захистити посадки від висихання і позбавити себе від необхідності частого зрошення землі. Досить розкласти шар мульчі товщиною 3-5 см. В якості мульчі підійде гречана лушпиння, тріски й хвоя. Також з посухою допоможе впоратися висадка ґрунтопокривних рослин, які затягнуть всю голу землю під деревом, але не будуть заважати йому рости. Зайвий поспіх, не варто включати кран з водою на повну потужність. Сильний натиск струменя розмиє землю і оголить коріння, починайте з малого напору. Не кидайте шланг безпосередньо під кущ, будь-яке необережне дію може привести до в'янення рослини.